Вітаю! Сьогодні 22 серпня 2022 року. Супротив нашого народу російському окупанту триває 180-ту добу. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна виконують бойові завдання на північному, південному та східному напрямках. На Харківському напрямку ворог стріляв із танків, ствольної та реактивної артилерії неподалік Світличного, Слатиного, Питомника, Петрівки, Піщаного, Гусарівки, Мосьпанового, Криничного та Пришиба. На Слов'янському напрямку противник продовжив стріляти біля Дібрівного, Мазанівки та Долини. Намагався наступати у напрямках Довгеньке, Дібрівне, Бражівка, Нова Дмитрівка, успіху не мав та відійшов. На Краматорському напрямку були обстріли неподалік Роздолівки, Григорівки, Верхньокам'янського, Дронівки та Серебрянки. Ворог намагається наступати у напрямку Спірне, Веселе. Бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку ворог стріляв із ствольної артилерії та РСЗВ в районах населених пунктів Соледар, Зайцеве і Білогорівка. Вів наступ у напрямках Вершина Кодема і Глосове Кодема. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку ворог стріляв із ствольної артилерії та РСЗВ в районах населених пунктів Соледар, Зайцеве і Білогорівка. На Авдіївському напрямку ворог вів обстріли із ствольної та реактивної артилерії неподалік Опитного, Мар'їнки, Пісків, Авдіївки та Невельського. На Південно-Бузькому напрямку противник продовжив обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії районів населених пунктів. Завдав авіаударів поблизу Зарічного, Білої Криниці та Андріївки. Збройні сили України на півдні знищили дві російські пускові установки С-300, корпусну самохідну гармату «Гіацинт-С» та самохідну гаубицю «Мста-С». Також були знищені радіолокаційна станція підсвітлення і наведення, мобільний радіолокаційний комплекс виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів «Небо-М», дві буксировані міномети 120-го калібру, три одиниці броньованої техніки. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!